Друзі, всім привіт! Всіх, як завжди, радий бачити на каналі. В минулому ролику ми говорили про вирощування озимого ріпаку, конкретно про осінній період. Я розповідав про етапи, на яких ми можемо і в більшій степені повинні впливати на розвиток рослини для того, щоб восени отримати позитивну динаміку і рослина заклала більший врожай. Всім, хто передивився, дякую, хто не передивився, посилання буде по традиції в описі під цим роликом. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про підготовку посівного матеріалу пшениці до посіву. Перед тим, як почати, хочу зробити невеличкий відступ і нагадати про те, що ми займаємось наданням агрономічних консультацій і технологічного супроводу. Якщо є якісь моменти, які ви хочете змінити в підході до вирощування культури, можливо перейти на іншу технологію або оптимізувати стару технологію, збалансувати систему живлення чи раціоналізувати систему захисту чи, можливо, стимуляції. Я в міру своїх знань, досвіду і можливостей готовий в цьому вам допомогти. Якщо я можу для вас бути чимось корисний, мій контакт закріплений в описі під цим роликом. А тепер ми переходимо до нашої суті. Коли вже всі зібрали врожай, зерно стоїть в складі і ви чітко розумієте із вашого сорту випробування, який сорт для вас в цьому році може бути більш перспективним в залежності від ваших кліматичних і ґрунтових умов також, ви розумієте, що посівний матеріал потрібно підготувати. Підготовка посівного матеріалу – це мало чи не самий важливий елемент в технології вирощування озимої пшениці, тому що це самий перший етап роботи безпосередньо з самою рослиною. Хоча і на стадії лише насінинки, але це дуже важливий аспект. Підготовку насіння можна розділити на три категорії. Категорія А – очистка, категорія Б – калібрування, категорія В – протруювання. В кінці ролика, точніше в другій половині ролика, я розповім про те, як із зернової маси, яка пройшла лише первинну очистки, можна за один прохід отримати готовий посівний матеріал, протруєний, повністю готовий до посіву. Але перед цим розкидаємо все трошки по поличкам. Очистка. Очистка, всі розуміють, потрібно забрати всю велику фракцію, всю середню фракцію, бите насіння в тому числі, всю дрібну фракцію і фракцію пилу. Пил – це дуже важливий момент, його дуже важливо прибрати з насіння. Чому? Тому що це напряму впливає на ефективність протруювання. Як впливає? Я думаю, багато хто з вас помічав, польова дорога, добре розкатана, розливається вода і вся вода стає кульками, покритими шаром пилу. Це саме відбувається практично на насінні. Там є два варіанти, в залежності від формуляції продукту. Або перший варіант – робочий розчин покриває рослинку, формуючи ось ці от мікрокульки, які потім собі стабільно осипаються і при тому не покриває всієї поверхні насінини. Або варіант Б, більш популярний, це те, що Розчин робочий, він покриває всю насінину, але між поверхнею насінини і між плівкою робочого розчину є ось цей прошарок пилу, який, по суті, часто є гідрофобним. І що ми отримуємо на виході, коли робочий розчин висихає, він може просто струшуватися із зерна, і в підсумку ми не отримуємо належної якості протруювання. Тому очистка насіння від пилу – це також дуже важливий етап. В кожного своя матеріально-технічна база для того, щоб очищувати посівний матеріал. З того, що я бачу, що я знаю, що практично у всіх господарствах є ЗАВ. В принципі, це агрегат, який більше <laughs> все-таки підходить для товарного зерна, тому що він не дуже гуманно відноситься до самого насіння. Там багато механічних пошкоджень, і це також впливає на посівні якості посівного матеріалу. Але так як інших агрегатів часто в людей просто немає, вони чистять на завах. Так і я в тому числі так само в минулому часі я також це робив. Перепускав через ЗАВ і потім вже калібрував на сепараторі САД. Кожен виходив в залежності від своєї матеріальної технічної бази. Але головне – забрати з насіння, з зернової маси все лишнє. Всю дрібну фракцію, пил, середню фракцію, бите насіння і всю велику фракцію. Насіння повинно бути без нічого зайвого. Після цього наступає етап калібрування. Калібрування потрібно для того, щоб відібрати максимально саме важке, саме сильне насіння, тому що чим більше насінина, тим більший там зародок, тим більший там запас поживних речовин, і це в підсумку впливає на силу і енергію сходів. Чим краще насіння, наприклад, якщо ми посіємо насіння з вагою 1050 грам, то це взагалі шикарно. 50-52 – це насіння надзвичайної сили взагалі схожості, і це в підсумку безпосередньо впливає на потенціал врожайності самої культури. Це дуже важливо. Особисто я в минулому, як я вже розповідав, я насіння відбирав на сепараторі САД. Тобто воно відбирається повітряним потоком за рахунок своєї ваги, і в принципі в мене вихід насіння становив від 30 до 50% від загальної зернової маси. В кожного своя технічна база для відбору насіння. В ідеальних умовах це коли в господарстві є лінія Фадєєва, є пневмостіл, є фотосепаратор, тоді насіння вже можна просто розбирати в буквальному сенсі до молекул, відбирати чуть ли не поштучно те насіння, яке вам необхідне. Але такий арсенал знарядь більш характерний все-таки для господарств, які займаються виробництвом посівного матеріалу. Для звичайних рядових господарств такий арсенал, він, в принципі, не особливо то й потрібен. Можна скористатися послугами тих самих інших господарств, в кого є ці знаряддя. Просто підготувати посівний матеріал можна, в принципі, і за рахунок матеріальної, точніше елементарної такої технічної бази, як ЗАВ, САД, і посівний матеріал також досить ефективно при цьому готується. Коли насіння очищене, прокаліброване, у нас вже є готовий продукт, який повинен бути протруєний. Протруєння – це найважливіший етап на старті вирощування пшениці. І його ми також розіб'ємо по категоріям. Категорія А – інсектицидний протруйник, категорія Б – фунгіцидний протруйник, категорія В – розвиток. Судячи з назв, всі вже здогадалися, які продукти де повинні бути. В залежності від умов, Ситуації на полі, кліматичної зони, самого ґрунту, в кожного випрацьована своя схема протруювання. Я з вами поділюся тією схемою, якою я планую працювати в умовах цього року. Так як інсектицидний протруйник був названий перший, з нього ми і почнемо, тому що це дуже важливий етап. В цьому році я планую використовувати такий продукт, як Імідаголд. Я думаю, цей продукт вам багато кому знайомий, тому що в нього реєстрація не тільки як протруйник інсектицидний, а й препарат для використання по вегетації культури. Клас неоникотиноїди, імідаклоприд 200 грам на літр, дуже ефективний продукт, забирає основні проблеми шкідників на початкових етапах розвитку пшениці, куди відносяться і злакові мухи, і жужелиця, і п'явиці, і багато чого іншого. Тобто простий продукт, економічно виправданий і при цьому дуже ефективний. Нічого зайвого, не потрібно там придумувати знову другий раз велосипед. Елементарний, випробуваний часом, ефективний продукт з імідаклопридом всередині. Це що стосується інсектицидного протруйника. Тепер фунгіцидний протруйник. Фунгіцидний протруйник – це взагалі питання з зірочкою. Чому? Тому що якщо шкідника на полі може не бути, або бути дуже мало, то патоген в ґрунті присутній завжди. Тому що знаємо, що навіть патогенні гриби на певних етапах свого розвитку вони корисні до певної межі. Головне, щоб за межу не переходили. Але навіть до певної межі вони корисні. Всіх їх вбити ми не можемо, нам, в принципі, це й не потрібно. Нам суто наше завдання захистити проросток, поки рослина не стане сильна. Коли стане сильна, далі вже піде інший інструментарій і інші варіанти вирішення проблем. Але розуміємо, що фунгіцидний захист – це обов'язковий етап для протруювання озимої пшениці. Я буду використовувати такий продукт, як Ранкона. Це також компанія UPL, як і Імідаголд. Цей продукт ефективний за рахунок чого? За рахунок того, що там дві діючі речовини, одна із яких нова. Це іпконазол і імазаліл. Іпконазол – це нова діюча речовина, а раз вона нова, значить резистентності до неї ще апріорі не може виникнути повністю. Це вже говорить нам про те, що препарат буде досить ефективний. За рахунок синергізму ось цих от двох діючих речовин, іпконазолу і імазалілу, ми отримуємо контактну системну дію, тому що іпконазол він контактно-системний, імазаліл чисто системний. Все, і ми за рахунок цього повністю захищаємо саме насіння і боремося із тими хворобами, які можуть загрожувати культурі на початкових етапах її розвитку. Сюди відносяться кореневі гнилі, фузаріозна, гельмінтоспоріозна і церкоспорельозна також фузаріозна гниль. Сюди відноситься септоріоз, борошниста роса, пліснявіння насіння, що досить важливий момент для зон, де постійно йдуть дощі, це більше північ і більше захід. Тобто там, де постійно є волога, там ця проблема особливо актуальна. Також контролює сажки, куди відноситься тверда і летюча сажка, тобто один продукт з нормою витрати на тонну всього лише 1 літра, але контролює весь спектр загроз, які можуть бути на озимій пшениці на початкових етапах розвитку культури. Тому для захисту я буду використовувати Імідаголд як інсектицидний протруйник і Ранкону як фунгіцидний протруйник. Ну і тепер категорія розвиток. Хто дивився мої ролики, той вже знає, що я зараз скажу. А скажу я <laughs> те, що кажу часто. <laughs> <laughs> Мабуть, чи не постійно. <laughs> Вибачте, просто смішно. Значить, перший етап. Ми знаємо, що розвиток рослини залежить від кореневої системи. І тому, відповідно, ми так як на ріпаку, так само і на пшениці повинні вплинути на розвиток кореневої системи. Для цього традиційно використовуємо Радіфарм. Але Радіфарм – це дуже специфічний продукт, його потрібно знати, як використовувати. Суть така. Радіфарм – це продукт, який розганяє біологічну активність ґрунту і за рахунок цього розвиває кореневу систему у культури. Розуміємо, не просто кореневу систему, а біологічну активність, а біологічна активність стимулює розвиток кореневої системи. Тобто опосередковано виходить через одне коліно. І відповідно, якщо поле сильне, біологічно активне, то Радіфарм норму можна зменшувати. І тоді ефект буде також все одно присутній, тому що біологічна активність вона буде розвивати рослину сама, а ось цей радіфарм, який буде використаний в якості протруйника, але в меншій нормі, він вже буде не основним тяговим рушієм біологічної активності, а буде використовуватися для наявної як допінг. Але це все одно досить, досить таки ефективний захід. Але якщо поле мертве, глухе, після поганого попередника, і воно не хоче качати, тоді, відповідно, норму радіфарма треба збільшувати для того, щоб він замістив активність ґрунтової біоти, розвивав її, можна сказати, власноруч. Тоді норма радіфарма збільшується. Але і в тій, і в тій ситуації радіфарм – це обов'язковий елемент протруювання. І другий елемент, також про який я згадував, це ЕДТА Мікс 5. Комплекс мікроелементів. Для чого він потрібен? Ми знаємо, що молоденька рослина, вона розвивається, в неї активно відбуваються процеси ділення клітин і синтезу різних хімічних сполук. Синтез каталізується білками-ферментами, а основними складовими частинами білків-ферментів часто виступають метали, в сутності мікроелементи. І якщо є дефіцит того чи іншого елемента, відповідно реакції синтезу можуть проходити не так активно або не проходити взагалі. Для того, щоб рослина не відчувала дефіцитів і з самого старту не втрачала потенціал врожайності, а лише нарощувала його, ми відповідно використовуємо ось цей продукт ЕДТА Мікс 5. І знову ситуація схожа в залежності від попередника. Якщо попередник потужний і класний для зернової групи, наприклад, як тут як ріпак чи, можливо, як горох, тоді норму ЕДТА Мікс 5 можна зменшувати або іноді не використовувати. Якщо попередник був поганий, наприклад, соняшник, тоді ЕДТА Мікс 5 потрібно використовувати і використовувати в повній нормі, ну, наприклад, 2 кг на тонну насіння, яке протрується. Але і так, і так, що Радіфарм, що ЕДТА, норми їхні можуть балансуватися в залежності від ситуації, але і цей, і цей препарат – це основні складові, тобто обов'язкові складові схеми протруювання, про яку я зараз розповідав. Схемою протруювання вияснили. Тепер я розповім про те, як отримати посівний матеріал. Я думаю, хто дивився ролики, він вже здогадався, я раніше про це так коротенько говорив, що ми надаємо послуги з підготовки посівного матеріалу. В нас є машина Дорес. Це мобільний агрегат, який може приїжджати в будь-яке господарство.
По цій машині я зараз зациклюватися не буду, лише коротенько пройдуся, я просто скажу, що по ній скоро, як тільки ми запустимо її в роботу, по ній вийде детальний ролик, де буде розповідатися про те, як вона працює, з чого вона складається, яким чином насіння проходить, що з ним відбувається, як воно протрується. Але коротенько зараз скажу, що це машина, яка за один прохід із зернової маси, яка пройшла первинну очистку, за рахунок проходу через трієрний блок, вона його очищає від всіх фракцій і калібрує за розміром в залежності від решета, який ви поставили. Другий момент: на вході і на виході є циклон, який забирає весь пил. Насіння очищене, каліброване і очищене від пилу також. І після цього вся ця чиста зернова маса подається на протруювання. Протруювання порційне, що вже набагато краще, ніж потокове. Я розповідав чому, тому що порція чітко регулюється і набагато якісніше протрується. Це менша продуктивність на годину, але набагато кращий ефект протруювання посівного матеріалу. Але я думаю, що ефективність набагато краща, ніж валова кількість насіння, яке ви протруєте. Тобто в підсумку з зернової маси насіння проходить цю очистку калібрування і далі протрується за рахунок невеликих порцій, протрується дуже ефективно. Крім того, там є два баки, можна робити різні розчини для протруювання. Це дуже важливо, коли, наприклад, ви хочете внести різні компоненти суміші, але їх з'єднувати в одному бакові у вас не можна. От, наприклад, на старій машині, коли я працював, у мене був лише один бак. Я був вимушений робити все в одному баку. Тут у вас вже є варіативність роботи. Але, повторююся, зациклюватися не будемо, про цю машину я розповім детально трошки пізніше. Але головний принцип такий, що машина приїжджає в господарство, один прохід зерна через неї, на виході готове протруєне зерно. Там уже в залежності від того, який об'єм, які умови співпраці, ваші протруйники, наші протруйники, це все можна домовлятися, варіативність співпраці, вона присутня. Але наперед забігаючи, скажу, що мінімальна кількість зерна для заявки – це 50 тонн, тому що машина хоч і мобільна, все одно для того, щоб кудись їхати, повинен бути якийсь сенс. І тому мінімальна заявка на підготовку посівного матеріалу – це 50 тонн насіння. Для уточнення всіх інших деталей звертайтеся, там внизу під відео буде номер телефону. Звертайтеся, залишайте заявки і готуйте посівний матеріал якісно. Це те, що я хотів розповісти з приводу підготовки посівного матеріалу озимої пшениці до посіву. Всім вам дякую за увагу. Сподіваюсь, подана інформація була для вас корисною. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, залишайте коменти. До зустрічі в наступному ролику. Дякую.